Руслане, доброго ранку! Тобі слово, я вітаю, да, з відкриттям, яке ще.
Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Льоша. А зараз я перебуваю на іншій локації, але море бачу. Позаду мене Ялта. Ми перебуваємо в Ялті на Crimea Music Fest, який триватиме три дні. Власне, він сьогодні починатиметься. Ну, а я зараз своє включення з вами почну з а, доволі сумної новини. А, Ірина Білик не буде виступати, як було заявлено, на Crimea Music Fest. І а, є для того причина. Вона втратила близьку для неї людину. Це Тетяна Луканова, світла, голосиста, добра дівчина. Глядачі її пам'ятають як учасницю «Голосу країни. Нова історія» на телеканалі один плюс один. Зараз ви її бачите на своїх екранах. А справа в тому, що вівторок вранці вона біля Умані потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, і її тепер більше нема. І я зайшов на її блог в інтернеті, і останнім статусом вона ось що написала: «Только тогда, когда потеряешь все, обретаешь истинную свободу делать все, что захочешь». Написала а, Татьяна, это были одни из последних ее слов в интернете. А, Тетяна Луканова, світла її пам'ять, вона ще була і бек-вокалісткою колективу а, Ірини Білик. Зараз Ірина Білик не може навіть е, говорити, розмовляти, вона в певному розпачі, їй кепсько дуже, тому її можна зрозуміти. Через це Ірина, е, власне, не буде їхати на фест, е, і тепер організаторам просто конче необхідно знайти іншу зірку, яка представлятиме молодих артистів на Crimea Music Fest. Це, власне, гурт «Нереальні», яких і мала презентувати Ірина Білик. Тихо прошу перейти до іншої новини. Новина, яку обговорюють знов-таки сьогодні на Crimea Music Fest у Ялті, це таємна вечеря. Таємна вечеря на віллі Софія. Там були вчора Максим Галкін, Алла Пугачова, Тіна Кароль і, власне, сама газдиня. А Філіп Кіркоров і газдиня Софія Михайлівна Ротару. Коли вже все закінчилось, наші журналісти чатували біля вілли Софія на легендарних зірок і дещо змогли втримати їх біля вілли Софії і навіть поспілкуватися з примадонною. Дивіться.
Как настроение, Алла Борисовна?
Супер.
А что за встреча была, Алла Борисовна?
Ребят, пожалуйста.
Кушали, да?
І от відразу пішов дощ, Алла Борисівна не змогла довго говорити а, з нами, вона просто заховалася в машину і поїхала. В Ялті а, вчора погодні умови на очах змінилися, був невеличкий буревій, ми пересувалися під дощем а, і йшли дорогою на зустріч, а, яку призначив нам Філіп Бедросович Кіркоров з поп-королем. Втім, ані дощ, ані злива нас не змогли а, затримати. Ми були вчасно. Вечеря, власне, тривала дуже довго. Я порахував приблизно чотири години. Власне, на чотири години поп-король а, затримався на нашу зустріч. Коли він зайшов, він вибачився за затримку, і ми з ним почали говорити. А, я а, скажу ось невеличке таке, а, невеличке спостереження. Філіп Бедросович Кіркоров перше, на що звернув увагу, це на мій зовнішній вигляд. Я був в маринарці, в піджаку, а він в такій барвистій, золотистій, а, яскравій сорочці. Каже, ну, сказала б, я б стримане щось одяг. Я кажу, ну ви ж зірка, а я журналіст. Ситуацію було вичерпано. І ще такий момент, і на репетиції, і під час нашої вчорашньої розмови Філіп Кіркоров завжди був з телефоном, він з нього не виходив. Щось писав комусь, щось там читав. Я кажу, ну що у вас там в телефоні, хоч зачитайте, хто вам пише. Каже, пишуть добрі люди, слова підтримки, і йому дуже важливо, що про нього кажуть і що говорять. Власне, зараз я пропоную подивитися, як ми говорили з Філіпом Кіркоровим, ексклюзив для «Сніданку з один плюс один». У гостях «Сніданку» людина, яка вже давно живе за принципом, а коли на небі мурахи не страшні, а, яка з приватного свого життя не робить піар, а мало спить, тому що не хоче проспати своє життя. Трудоголик, немного повзрослевший, немного помудревший, но от детства далеко не убежавший. По крайней мере, так считает сам он, капризный, несдержанный, но справедливый, незлобный, открытый, порой чересчур. Слова Филиппа Киркорова. Филипп, здравствуйте.
Ох, как вы меня представили тогда.
А это ваши слова.
Да, я понимаю, прямо
И причем абсолютно из разных интервью, абсолютно из разных ситуаций, из разных событий, в которых вы оказывались. Но вот он разный такой. Вы до сих пор нуждаетесь в советах, вы же сами способны уже не только себе, но и в людях, да?
я нуждаюсь в людях. В людях именно с точки зрения люди, Л с большой буквы.
Но их же немного, которым вы доверяете.
Немного, но есть такие люди. У меня есть такой кредо. Я на злость э, шикарно улыбаюсь, на грубость я не считаю нужным отвечать, на дураков не обижаюсь, а на завистников плевать.
Наши зрители буквально на Фейсбуке много вопросов задавали, они абсолютно нормальные. Хорошо, могу ли я вас спросить, можете ли вы ответить на них буквально там, как захотите?
Да ради бога. Ради бога, пожалуйста.
Лючия Никулица была на концерте Киркорова, масса положительных впечатлений.
А где была, не сказали?
А вот не сказала. А Виктор Ли, Филипп Бедросович, вы до сих пор любите Аллу Борисовну? Если можно было бы вернуть время, вы бы остались с ней? Тревожит до сих пор людей этот вопрос.
В прошлое вернулся бы.
По-другому потекла, да.
Да, безусловно, я бы э, вернулся в прошлое, потому что в силу молодости, в силу вот этой бесшабашности, эгоизма, я делал некоторые вещи, которые, может быть, сегодня, глядя на себя уже По-другому уже не сделал бы, потому что мне это уже не интересно.
Вот об этом.
Но на тот момент все настолько хотелось брать от жизни все, не упускать моменты, что, конечно же, о близких, о родных людях эгоистично я позабыл.
Александр Трофимчук, добрый день, Филипп. В вашем репертуаре уже есть два хита Ирины Билык «Снега мне не жаль». А не хотите ли вы некоторые песни отдать Ирине, чтобы она спела? Такой...
Она не просила пока у меня моих песен.
Ага.
Была у меня идея спеть ее песню «Любовь». О любви я не успел сказать. Пусть за тобой захлопнут двери.
И...
Я никогда не устану ждать, ты никогда не устанешь верить. Потом у меня родилась идея все-таки спеть эту песню с ней дуэтом. Поэтому сейчас я продумываю, как это все сделать, и, может быть, в ближайшее время появится дуэт Ирина Билык, Филипп Киркоров.
Это первую встречу с Ялтой, помните? Может быть, это какие-то события из детства. Вот Ялта, что? Много же городов видели в своей жизни?
Ялта для меня вообще это особый город. Это дебют. Это начало. В далеком... Сколько вам лет?
Нет, тридцать два.
А, тридцать два?
Скоро будет тридцать три.
Я думал, что вы гораздо помоложе.
Сколько? Говорите честно, больше, меньше?
Нет, правда, я думал, что вам лет двадцать пять двадцать шесть.
Ну, спасибо. <laughs> Вы тоже моложе выглядите.
Взгляд молодой. Да нет, вы, ну, честно, честно говоря. Крымфест, собственно говоря, и есть, наверное, та эстафетная палочка, которая будет передавать э, звездность от, э, например, популярного артиста к молодому, который только начинает.
Я открою небольшой секрет, о котором уже, в принципе, известно и который обговаривают. Crimea Music Fest две тысячи двенадцать. Филипп Киркоров а, собирается применить а, во время своего выступления на этом фестивале творческий, скажем так, ход, фантастический, я бы сказал, саркофаг.
Хрустальный гроб, как написали.
Хрустальный гроб. Филипп Бедросович, боже мой, кто же вас до гроба-то довел?
Намекаете, что жизнь довела.
Нет! <laughs> Но фактически это что же месседж, как вы говорите?
Я вообще старался всегда, чтобы это было и со вкусом, и красиво, и дорого, и богато. Но э, я считаю, что артист, если ты артист, на сцену надо выходить и удивлять всегда.
Буквально коротко, все ли в порядке с Аллой Викторией и с Мартином? Я знаю, что за ними, э, их воспитывает, за ними печется ваша родная тетя Мария, оперная певица когда-то.
Да.
Все хорошо, люди переживают.
<laughs> Лучше не бывает, слава богу.
Отлично, слава богу. Спасибо, Филипп, за искренность, за откровенность.
Спасибо.
И...
Уж старался как мог.
Філіп Бедросович нас здивував і правильно зробив. Власне, ми, сподіваюся, теж, і він цю зустріч запам'ятає. Але вірди, як то кажуть, вчора я був вранці на Русском радіо, на Русском радіо, як то кажуть, на Русском радіо. Будильник, будильники мене запросили, а тепер ми їх запросили. Матвієва, Капустін і Федотов. В гостях тепер сніданку з один плюс один.
Привет!
Привіт!
Доброе утро!
А, слухайте, ну ви працюєте і вночі, і вранці, і вдень.
Ну да.
Ви, ви спите взагалі?
А зачем?
А зачем?
Молодці. Слухайте, Crimea Music Fest ще не почався, але вже купа новин, які ми обговорюємо. А що ви смакуєте в своєму ефірі?
Да, слушай, по-моему, он начался и уже идет полным ходом. Я понимаю, конечно, для зрителей только сегодня первый концерт, но, на, на, откровенно говоря, репетиции, эти все звезды, гуляющие по набережной.
Угу. Набридли.
На Брэдли прям?
Ну вам питаю.
Вчера мы такое удовольствие получили, когда были на репетиции Бориса Моисеева. Вот человек, который пришел, как говорится, в спортивных штанах с лампасами, а вел себя так, как будто это
Угу.
Как Борис Моисеев.
самое торжественное событие в его жизни. На самом деле, серьезность подготовки впечатляет. Танцоры, ну ты сам видел, да? То есть это люди, которые работают бесконечно.
Да.
И вот приходит Борис Моисеев и начинает вести себя таким образом, что девочки-танцорши в конце ему просто аплодировали. Я не знаю, либо это традиция, либо это впечатление от общения с человеком, который действительно всегда может произвести впечатление. А акробаты? Ты видел?
Вони
Акробаты на батуте без нижнего белья,
Вот эти вот.
Ты не видел это на набережной?
представляешь себе? Да.
з Моїсеєвим!
Где ты проводишь время?
Які фантазії сьогодні вранці. Слухайте, кого чекаєте в своєму ефірі з зірок? Хто вам що пообіцяв?
Всех.
От у нас був Кіркоров, у вас хто?
Но у нас сегодня же вообще про проход Потапа сквозь студию Русского радио.
Так.
Это, по-моему, будет одна из ключевых, один из ключевых моментов открытия фестиваля.
Угу.
То есть он, он представляет сегодня «Прили лето», одну из своих новых свежих песен, <laughs> «Ули лето», да, в нашем случае.
У Лилета в сегодняшнем случае.
И он пройдет как раз через студию Русского радио.
Так, люди, вчора ви мені дарували дещо. Не буду
Не, погоди,
Не, подожди, еще не все, еще не все,
говорити, що.
погоди, мы, мы
Давай,
еще не все, Руслан.
сегодня, видишь,
швиденько, що це смачне?
Мы же с
сегодня,
Три булочки.
подарками сегодня.
сегодня праздник, сегодня праздник, сегодня...
Я з булками, це круто. Слухайте, ну,
Хлебный спас. Ты знаешь, сегодня хлебный спас.
Так что тебе.
Это третий спас. И в народе говорят, хлебный спас,
Спасайся, Руслан.
я пішов.
хлебозапас. То есть это первый хлебушек, который испечен из хлеба нового урожая на Ялтинской набережной приобрели специально для тебя и группы один плюс один.
Друзі, дякую дуже. Будемо смакувати після нашого ефіру з, з філіжанкою кави. Вчора питання від наших глядачів, ваших слухачів було. А у мене запитання для вас і подарунок, звісно. А, згадайте, дев'яносто сьомий рік, Євробачення, хто там виступав? Алла Борисівна Пугачова. З
Так.
Да.
якою піснею питання?
Арлекино.
Примадонна.
Співайте!
Ладно.
Ла-ла-ла-ла-ла, Примадонна.
Ла-ла-ла.
Вот он, последний бой, Примадонна. Люди, я вам дарую ось цю футболку. Я думаю, вона дуже
О,
Конечно.
знайома.
класс!
Ви не будете битися за неї. Я думаю, що Матвієві, да?
Ну, а кому?
Конечно, ты что, примадонне. Ты что?
Примадонні.
Надежде отечественной эстрады.
Русське радіо, будильники. Слухайте їх вранці. Це наші гості, наші друзі, наші колеги. З вами ми ще побачимося. Федотов, Матвієва і Капустін. Друзі, дякую вам.
Все будет
Спасибо.
Сил, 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 щоб в
хорошо. Спасибо тебе.
Пока.
п'ятницю ми з вами покутілі.
Да. Обязательно.
Дякую. Ну, а одна іще одна новина, яку обговорюють, власне, на Crimea Music Fest в Ялті, це приїзд Христини Орбакайте в Ялту. Вона приїхала не одна, вона з донькою приїхала і своїм чоловіком. І е, коли наші журналісти її запитали в аеропорту, а знаєте, що вперше, що зробила ваша мама в Ялті, вона пішла купатися в море. Це її до, ну, так здивувало, що вона каже, це не схоже на мою матінку. Ексклюзив для сніданку з один плюс один. Христина Орбакайте, аеропорт.
Алла Борисовна сказала, помимо организации всего, она хочет в море покупаться.
Да, очень странно от нее это слышать, <laughs> потому что в море, а тем более в океан, мы ее заманить не можем уже много лет. Поэтому, если Крыму это удастся, это будет большая победа.
Я знаю, що будуть розігрувати сьогодні в сніданку сукню Алли Борисівни Пугачової, тому комусь із глядачів я бажаю великої вдачі. А сьогодні ми продовжуємо слідкувати за останніми подіями на Crimea Music Fest. Я нагадаю, що телеверсію ви побачите завтра. Сьогодні Crimea Music Fest починається, і ми будемо ловити зірок. І останні новини в прямому ефірі сніданку з один плюс один. До зустрічі! Обіймаємо, цілуємо і сумуємо.
Дякую тобі, Руслане.
Льоша.
Не міг відірватися від монітору, чесно тобі скажу. І, звичайно, ми також будемо слідкувати з вами за подіями в Ялті. Побачимось. Ну що ж, як ми